Додаткові очі для поля бою від Горішніх Плавнів отримали воїни Збройних сил України.
Сьогодні ми передаємо нашим військовим чергову партію високотехнологічного обладнання, яке зараз використовують на війні. Це перш за все засоби технічного супроводження розвідки, це сучасні квадрокоптери. Ми передаємо зараз 15 мавіків і 6 метрісів. Також передаємо 40 сучасних планшетів військового зразка. Вони стійкі від пилу і вологи і можуть використовуватись в будь-яких умовах війни. Також ми закупили додаткові комплекти акумуляторів для квадрокоптерів, закупили спеціальні 4 многофункціональних тепловізори «Пульсар», які використовують також і артилеристи, і розвідники, і інші підрозділи за призначенням.
Оглядаючи подарунки для військової частини, військовий бере до рук одну з найсучасніших моделей квадрокоптера для аеророзвідки DJI Mavic 3.
Це дуже вкрай потрібна річ на війні для ведення спостереження. Це мавіки. Ось він так виглядає, квадрокоптери. Є люди, які спеціально навчені для управління їми. Вони застосовуються для ведення спостереження за противником.
Роль аеророзвідки вкрай важлива у сучасній війні Росії проти України. Ці маленькі пташки допомагають військовим виявляти позиції ворога, не ризикуючи власним життям. Вартість одного коптера DJI моделі Mavic 3 складає 145 тисяч гривень. Їх для військових частин Збройних сил України коштом бюджету Горішньоплавнівської громади закуплено у кількості 15 штук. Апарат має потужні відеокамери й таку зручну функцію, як автообліт перешкод. Може літати без перерви до 46 хвилин. До того ж, ця модель має кілька акумуляторів, що подовжує час безперервного використання. Коптери ж моделі «Метріс» більшого розміру за Mavic 3. Це мобільні безпілотні пристрої промислового класу. Їх коштом громади для військових придбали у кількості 6 одиниць загальною вартістю понад 2,5 мільйона гривень. Окрім 21 коптера та 40 планшетів, військові відтепер мають у своєму спорядженні від Горішніх Плавнів й 4 тепловізійні монокуляри. За допомогою них військові зможуть спостерігати за ворогом у повній темряві та в умовах поганої видимості.
Теплі об'єкти будуть добре помітні на холодному тлі, до прикладу, в умовах лісистої місцевості, трави, очерету, схилах пагорбів, а також на тлі розігрітих сонцем скелястих ділянок гір, у міських умовах та у період заходу сонця після спекотного дня. Має цей пристрій і тонкі налаштування з найвищим рівнем контрасту та шумозаглушення. А повністю водонепроникний корпус монокуляра здатний витримати пряме занурення у воду. Загальна вартість високотехнологічного обладнання складає понад 6 мільйонів гривень. Горішньоплавняни вдячні військовим Збройних сил України за синьо-жовтий прапор над нашим містом, за звільнені кілометри території України, за тихі ночі і можливість обійняти рідних. Слава Збройним силам України!